Не менш важливим обладнанням є Voyage Data Recorder. Це щось схоже на чорну скриньку, яка використовується на літаках, чи прилад реєстрації даних рейса. Сьогодні ми з вами про нього поговоримо, з яких приладів він складається і, що дуже важливо, треба знати. Основний прилад VDR, він називається Recording Control Unit. За допомогою нього коригується вся ця система і вона працює, сходиться до нього. Цей прилад має батареї, які дають здатність цієї системи працювати не менш ніж 2 години без живлення. Період запису 720 годин, комплектує і передає дані до фіксованої та плавучої капсули. До складу цього приладу входять також мікрофони, які розташовані у нас на містку. Ось це мікрофон 2, там мікрофон 1. І ще є водозахисні мікрофони, вони розташовані на крилях містка. Дальність дії одного мікрофону, згідно характеристикам, 3,5 метри. Ось мікрофон для VDR, який водозахисний. До складу VDR входить ось така фіксована капсула, яка производить запис, і плавуча капсула. Вона десь схожа на EPIRB. Повинна виконувати запис навігаційної інформації, фізичний статус, перемовини на містку, УКХ аудіокомунікації, зображення з РЛС та ECDIS. При затопленні судна акустичний юніт буде передавати імпульсний ехосигнал для пошукової бригади. Зверніть увагу на батарею акустичного юніта. От тут можна бачити батареї 3 years, і ось тут стоїть дата 2027 рік, четвертий місяць. Це дуже важливо перевіряти. Працює за принципом EPIRB, але містить інформацію, як і фіксована капсула. Зараз ми з вами його відкриємо і побачимо, що всередині. Ось така штука. Дуже схожа на наш EPIRB, тільки більший.
Тут треба теж перевіряти і тестування, і срок дії гідростат юніта. Все, в принципі, однаково з EPIRB, але інформація тут трохи інша, така як у фіксованій капсулі. І останній юніт – це операційна панель, як з нею працювати, що вона нам дає, і саме головне, як виконувати save. Так, наша панель. Тут яркость, тут USB для того, щоб можна було записати запис VDR. І так, перша вкладинка – це Alert. Я натискаю і можу побачити, який прилад, який контактує з VDR, є якась поломка чи несправність, чи ще щось. І причина цього. Зараз ми бачимо, що тут нічого нема, все добре. Наприклад, я зараз виключу якийсь прилад, наприклад, принтер факсимільних карт погоди, і ми побачимо, що тут буде. Ось ми можемо бачити, що якийсь сенсор чи cable, да, а в нашому випадку це WeatherFax, не працює. І зразу ми бачимо ось це попередження. Але ми знаємо, що ми його вимкнули, і у нас все добре. Тому натискаємо отак і все. Якщо ми його включимо знов, то цей сигнал не буде відображуватись. Для того, щоб зробити перевірку, чи все у нас працює добре, ми натискаємо Check. І ми бачимо, що зараз статус сенсор горить жовтим. Бачите, все зеленим. А ось WeatherFax горить жовтим. Це говорить про те, що він у нас дійсно не працює, з нього і не йде сигнал. Але ми знаємо, що ми його вимкнули навмисно, то в нас все добре. І таким чином можна перевірити цю систему. Натискаємо Check. Далі ми можемо перевірити Image. Натискаємо Image. Так як у нас йде запис з радарів та ECDIS, ми будемо бачити, чи є вона, чи ні. Бачите, все зеленим, все добре. Я натискаю на радар.
І можу бачити зображення, що є зараз на радарі. Повертаюсь назад. ECDIS. Аналогічно, як до радара. Я можу бачити. Аудіо. Бачу, все зеленим горить. Всі 8 мікрофонів, все працює. Медіум. Медіум – це те, що йде до капсул. Пам'ятаєте, я говорив, що 48 годин йде запис. То є кожні 48 годин вона починає знову переписуватися одна на іншу. І ми можемо зробити висновок, що з нашим обладнанням все дуже добре. Copy. Якщо тут натиснути, то можна вибрати, яка вам потрібна інформація, вибрати період, вставити флешку та записати її на флешку. Скажімо так, витягнути цю інформацію з VDR. Ну і кнопка Setup – налаштування. Ми тут лазити, скажу так, не будемо, бо в нас все добре, все працює і ніякі паролі ми з вами міняти не будемо. Ну і зараз більш детально про цю кнопку Save. Я її натискати не буду, але вам розповім, що вона означає. Кнопка Save. Якщо відбувається аварія чи якийсь інцидент, і для того, щоб в капсулах не переписалася інформація, ця важлива, і на неї не написалася нова інформація, ми натискаємо кнопку Save, і ми потім можемо завантажити цю інформацію для того, щоб велось розслідування причин аварії. Це дуже обов'язково знати кожному штурману. У нас навіть висить ось така спеціальна інструкція, як це робити, щоб вона була під рукою. Бо ніхто не знає, коли що може трапитись. Тому як користатися кнопкою Save для запобігання перезапису інформації на VDR, ви повинні знати, ну, в принципі, як все інше, що сьогодні я вам розповідав. На цьому все про VDR. Бажаю вам безаварійної роботи.